Глас сьомий. Розорив ти хрестом твоїм смерть, отворив ти розбійникові рай, мироносицям плач перемінив ти, і апостолам проповідати повелів, що воскрес ти, Христе Боже, даючи світові велику милість. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Уже більше влада смерти не зможе людей держати. Христос возійшов, сокрушаючи, розоряючи сили її. Зв'язується ад, пророки голосно радуються. Представ спас, молячи тим, що в вірі, видять вірні у воскресіння. І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Як скарбниця нашого воскресіння, ти, що на тебе надіються всехвальна, виведе з рову глибин прогрішень, бо ти спасла винних у грісі, родивши спасіння наше, ти перед Різдвом діва, і в Різдві діва, і по Різдві перебуваєш дівою. Прокімен. Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром.